А якщо механіка, є права, є досвід водіння 6 років і є страх водіння у великому місті, але ж трошки досвід на автоматі є. Питання гарне. Вам зустрічне питання. Вам чому страшно у великому місті? Бо не встигаєте читати дорогу, не до кінця розумієте, хто кому поступається, не розумієте, як дивитися, як часто і наскільки сильно повертати голову в певних умовах. Це ж ніякого відношення немає до перемикання передач. Тож, ще раз питання. Вам передачі перемикати страшно? Чи не встигаєте за дорогою великого міста і трафіку? Я навчаю на автоматі, тому що я навчаю читати дорогу. Перемикати передачі ви вже вмієте і без мене. Тому варто спробувати і на автоматі, і на механіці, але на автоматі у вас буде більше оперативи засвоїти відповідну інформацію. Спробуйте.